Ну, якщо чесно, я дуже хвилююся. Я дуже багато уявляв собі цей момент і цей день відкриття цієї виставки. Дійсно так склалося, що остання виставка була, персональна виставка була в дві тисячі десятому році, а до того було дуже багато виставок. І тому що я почав виставлятися ще коли навчався в школі, в загальноосвітній, вже закінчив художню школу, але навчався в загальноосвітній школі. І тоді е, мій викладач Володимир Плітін, е, якому я дуже вдячний і вважаю, що саме завдяки йому, в принципі, я і встав на цей шлях. Е, він мені запропонував виставитись, і це, знаєте, було таким дійсно поштовхом, тому що і на той час ось, роки навчання в інституті, перші роки роботи в музеї, дійсно виставок було багато. Але так склалося, що дві тисячі десятого року були лише одні плани щодо персональної виставки. І наступна мала відбутися в дві тисячі п'ятнадцятому році, але так склалося, що вже на Сході йшла війна, і коли на той час мала відбутися моя виставка, загиб чоловік нашої співробітниці Олени Степанов. І якось, ну, було зовсім недоречно це робити. А справа в тому, що плани були такі, і я з приватної колекції родини Інкерманли. Є така у нас родина. На жаль, зараз вони мешкають в Греції і, до речі, дуже підтримують Україну, займаються волонтерською роботою, передають щотижня гуманітарну допомогу сюди. І е, тоді це не відбулося, потім був карантин, зараз війна, і ось поки що це лише одні плани. Але робота не стоїть на місці, і виявилося, що дійсно є що представити мені для публіки. Ви знаєте, я не думав, що доведеться робити виставку під час війни, але так сталося, що ну, ось перші роботи з лютого і початок березня це були карикатури, які ви бачили в експозиції нашого музею. Вони сьогодні представлені також в цій експозиції. І коли, ну, я просто бачив реакцію людей, вони, коли їх бачили, казали про те, що вже набридло бачити це обличчя, яке, яке там зображено, хочеться якогось позитиву. І дійсно, ось сьогоднішня виставка, вона відкривається не для того, щоб там якось вшанувати мене як художника. Вона відкривається в першу чергу для того, щоб люди, які прийшли до наших залів, в першу чергу зараз це багато саме переселенців, для того, щоб вони могли подивитися картини і ну, отримати якийсь певний позитив з цих картин. Я дуже радий, що Серед в експозиції представлена робота «Небо над Україною». Вона була представлена у нас на аукціоні на підтримку Збройних сил України. Вона зараз є головною в даній експозиції, і тому що, в принципі, виставка присвячена нашій незалежній Україні, мрії про те, що вона буде вільна, нескорена і, можливо, зовсім скоро дійсно небо над Україною буде таким, як зображено на цій картині. Я щиро вам вдячний за те, що ви сьогодні прийшли підтримати мене в цьому.